Колись давно в Україні хлопча виростало, Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало, Та настав лихий світанок батьків раз не стало. Став тоді, малий Тарасик, світом мандрувати і, удяка працювавши, мудрості вивчати. Було тяжко вдяка, малому хлопчині, утікав, не оглядався в одній сорочині. Став тоді, малий Тарасик, у пана служити, і малому Кобзарику. Легше стало жити. Вчився пана малювати і пішов навчатись, Та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі, Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство й пролетіло. Стара став дорослий. пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаємо хлопчика малого, що у дитинстві став писати кобзаре.